Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на продаж у нас Renault Trafic. Автомобіль 2011 року, довга база, оригінальний пасажир. Що хочу сказати, автомобіль просто в прекраснішому стані. Дуже крутий стан дійсно автомобіля. По підкрасах, по кузову, по мотору, по всьому. Тут, в принципі, зараз видно, автомобіль просто блистить, горить, я не знаю, як назвати. Ну, от такий який стан по кузову, ну і зовнішній, і такий самий стан і мотора, і ходової, і всього остального. Давайте більш детально. Як ми бачимо, в нас бампер і оця вся ліства, ну, тобто пластмаси, які понизу дверей, це все йде в колір автомобіля. Дуже сучасно виглядає, прям дуже гарно. По капоту висічки немає. Оптика просто прекрасна, біленька. Нічого там не вицвіло, все круто. Туманочки ціленькі, все працює. Ну, по тому, що все працює, покажу більш детально далі відео. Так, гума абсолютно нова. Тут навіть видно, є поперечки такі на ній. Як ми бачимо, на стойках також ні ржавчини, нічого немає абсолютно. Всі ці бризовички, все на місці, на арочках ніде. Це зараз воно грязно, але тут ніде абсолютно немає ні сколів, нічого абсолютно. Всі шилди на місці. Так, по кузову є ось тут одна вм'ятинка, ось друга. Ну і десь може ще якісь є там пару штук міленьких таких по всьому кузову. Ну такого глобального нічого немає. Ці герметики оригінальні. Фарбувались отут арочки. Зараз нічого не відрізняється, як всі багато, ну, всі дійсно знають, що в трафіків оці арки, вони тоненькі і камінчиками висікає постійно, за того їх фарбують часто. Так, по автомобілю ніяких ДТП, такого нічого не було, це 100% можна перевіряти. Є форточки, які відкриваються ось тут з двох сторін. Зверху є релінги, як ми бачимо, легкосплавні диски. Дуже гарно виглядають на цьому автомобілю, дуже сучасно. Ззаді ляда, є дворничок, підігрів заднього скла, це все також працює. Всі підсвіточки, зараз я покажу, все працює також. Також у нас є оригінальні парктроніки. Тут є номер телефону, з цим номером можете телефонувати. Також є Viber, фаркоп, як ми бачимо. Дуже гарний стан автомобіля. Так, ще вигляд у нас з цієї сторони. Тут також все гарно. Також з цієї сторони арка фарбована. Як я вже кажу, тут мінімальні підкраси, нічого глобального. Всі вікна рідні, крім лобового скла.
Порожки у нас також рівні. Ніде нічого не зам'ято. Тут також є м'ятинка маленька. Постараюся це все повідкатувати. Не знаю, звісно, чи встигну, бо зараз так перебої з світлом. Я думаю, це всіх так. Ось тут також є м'ятинка маленька. Це, в принципі, по нюансах. Я б навіть не сказав, що це великі нюанси, але все ж таки вони є. Тут також є форточка, яка відкривається. Гума, як я вже казав, всі чотири однакові, новенькі. Абсолютно. От видно по автомобілю, от там навіть під аркою ніде, ні ржавчин, нічого. Рідко таке буває. Не всі такі автомобілі, звичайно. Також і арочки. Тут ми бачимо все ціленьке, нічого, ніде немає ржавчин ніяких. Дуже гарно збережений автомобіль. Так, що стосується, автомобіль приїхав в Україну, здається, в 18-му році. Здається, в 18-му, треба точно придивитися. Приганяли одні власники, вони так і весь час їздили, самі з Німеччини його приганяли. І так і весь час був один власник. Тому автомобіль так зберігся, просто в прекраснішому стані. За автомобілем дивилися. Так, давайте підемо по салону. Почнемо з водійського місця. От тут, до речі, от низ навіть не обклеєний наклейками, і він не фарбований, і тут все реально ціленьке. От. Це також такий значний показник. Сидіння нічого не підшивав, все класно, все ціленько. Тут таке видно, що трошки, ну, вже за роки експлуатації, але воно все ціле, не полопавши. Такий колір салона в багатьох машинах такий попадає. Тут все також у нас ціленьке, ніде нічого не продавлене, не пропалене, все класно. Ручник працює, воно зараз стоїть на ручнику. Тут у нас хромовані металічні ручки, є електродзеркала і електросклопідйомники. Тут у нас виключається задній парктронік і коректор фар. Руль, до речі, ціленький, як ми бачимо. Ну, дуже гарно зберігся. Дуже в гарному стані. Шестиступінчата механіка, круїз-контроль, центральний замок і підігрів дзеркал і заднього вікна. Кондиціонер заправлений 100%, працює, аварійка також. Оригінальна навігація, також все працює. Є навіть пульт, є вихід під USB і AUX. Все по автомобілю, можна сказати, майже максимальна комплектація. Все працює, також є коврики, зараз трошки грязні, як ви бачите, погода така не сама найкраща. Дверки дуже круто закриваються, нічого не гупає, не стукає, в їзді також нічого не рипає. Отут також видно, все ціленьке. Ну, за автомобілем дійсно слідкували. Тут також нічого не поцарапане.
Тут є маленький такий нюансик. Так, автомобіль 9-місний. Комплектація з обдувами на задніх пасажирів, тобто є, де синя крутілочка, це ось це на потолку у нас, це кондиціонер. І червона крутілочка, це у нас на пол, на ноги підігрів. Тобто з потолка дує тільки холодним, знизу дує тільки теплим. Обводка вікон така звичайна. Можна обтягнути по бажанню, кому є потреба, телефонуйте, замовляйте, в принципі, це все можу зробити. Як я вже казав, автомобіль 9-місний, це категорія Б, нічого не потрібно змінювати там. Це все входить в категорію Б. Сидіння просто в відмінному стані. Сидіння також ізофікс, це можна поставити дитячі крісла. Пол у нас також не витоптаний, нічого не подерто. Навіть отут ціленьке. Дуже гарно зберегли автомобіль. Навіть от звернути можна увагу, тут зазвичай такі є там подерто, царапини і все остальне. От тут так само, тут навіть всі замочки, все це може на камеру воно, звісно, так передає, що трошки як ніби грязнувати, чи що, ну тут воно реально в дуже в крутому стані. Також тут не з цієї бокової дверки є різинки на місці, все стоїть. Тут нічого не витерто. Ну, кажу, дуже гарно зберігали автомобіль. Диванчики всі ці складаються без проблем. Це все можу додатково показати, я кажу, як людина сюди до мене приїде. Тут, як ми бачимо, там також є знак аварійної зупинки і аптечка. І все на місці. Також запаска домкрат. Це також все автомобілю присутнє. Що у нас вигляд ззаду. Ляда нас тримає, як ми бачимо. До речі, ляда не гримить. Так, не, є в деяких автомобілях, що дійсно трошки гримить, тут все класно, нічого не гримить абсолютно. Пол також ціленький. Є якісь там невеличкі нюансики, але загалом пол цілий. Тут також є видно трошки сліди експлуатації. Я не вважаю, що це щось прям таке критичне. Але знову ж таки, по бажанню, кому потрібно, я можу це все перетягнути без проблем. Диванчики всі складаються, я вже не в одному відео показував. Якщо потрібно, по телефону можу також все показати. Тут у нас забор повітря для кондиціонера. Також є мілкі сліди експлуатації, але глобального нічого немає. Дах, на жаль, не можу показати, тому що там сніг. У нас цієї ночі так засніжило нормально. А тут все ціленьке. Замочок також тут все ціле. Тут є проблема, біля замка лопає дуже часто на ляді. Тут проблем немає. Ляда закривається дуже добре, зараз, я думаю, буде чути. От раз закрили, все. Абсолютно нічого не дрібіжить.
Ходова частина. Ходова частина в цього автомобіля — це прямо отдельна тема. Можна так сказати, нічого не гупає, не стукає абсолютно. Ну, дуже себе круто веде автомобіль на дорозі. Тихесенько, немає проблем. Там поміняні, по-моєму, тяги стабілізатора і щось ще міняли, чесно так зараз не згадаю. Все, в принципі, є, можу показати там коробки, якщо потрібно. По ходовій реально абсолютно немає питань, дуже тихенько їде автомобіль. По мотору. Мотор це у нас Євро 5 з 11, навіть з 10-го року. Автомобілі вже пішли звичайними електромагнітними форсунками. Вони прості, невибагливі до соляри, ходять дуже класно, ходять довго. І, ну, загалом ці автомобілі економніші і тихіше працюють. І так, ну, зовсім другий автомобіль, скажімо так. Ці, що вже з 10-го року йдуть. Пробіг в цьому автомобілі 264 тисячі. Як ми бачимо, запустився моніторчик. Це у нас пише, що рівень масла в нормі. І так, стартуємо. Моторчик працює просто відмінно. Посередній пишеться, що я не пристібнутий. Справа внизу це що у нас ручничок тримає. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід. Ну і все, коротше, повністю показує. Зараз ми подивимося. Оце у нас немає ніяких помилок, все добре. Як я вже казав, це все працює у нас. Зараз я ще покажу по всьому, по світлу і по всьому. По мотору, здається, все сказав. Кого ще більш детально цікавить, будь ласка, телефонуйте, запитуйте. Буду радий всім допомогти. Так, дивимося по підсвіточках, по світлу, по всьому у нас все повністю працює. Працює дуже тихенько. Стабільна така робота мотора. Євро 5 мотори взагалі себе дуже класно ведуть. Їдуть ярко і взагалі робота хороша. Так, ми бачимо, ніяких димів нічого немає. Туманочка у нас світить, габаритики також. Підсвітка номера має також працювати. Так, вона у нас працює. Працює, як я вже кажу, все до останньої кнопочки. Так, моторний відсік. Кришечки немає, на жаль. Мотор працює просто відмінно. Я думаю, тут чути.
Бачок у нас рівень в нормі. Нічого лишніх, ніяких звуків немає абсолютно. До речі, по обслуговуванню мотора на 200 тисячах був замінений цеп. І за весь час експлуатації по автомобілю мінялися дві форсунки. Зараз ніяких там проблем немає. А, я ще, до речі, по цьому автомобілю міняв датчик АБС в лівому передньому колесі. Оце, що, в принципі, можна сказати по таких там якихось по частині обслуговування. Зараз, як ми бачимо, автомобіль виглядає просто прекрасно, він повністю обслужений. По бажанню, якщо людина, яка мене буде купувати, той, хто зараз дивиться цей ролик, можете замовити, я можу поміняти масла, фільтра, все ставимо по оригіналу за доступними цінами. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. Так, вроді би, все розповів. Є номер телефону під відео, ціна на автомобіль під відео. Кого що детально цікавить, будь ласка, телефонуйте.